Сьогодні середа, 5 липня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Протягом червня міське комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» видало містянам майже 10,5 мільйонів літрів безкоштовної очищеної води. Це свого роду рекорд місячного споживання води за понад рік роботи станцій зворотнього осмосу. Зростання водозабору, ймовірно, пов'язане зі спекотною погодою та ситуацією з водопостачанням після підриву ворогом Каховської ГЕС. Попри те, що з останньою подією близько 20 точок видачі тимчасово призупиняли роботу через невідповідність окремих хімічних показників встановленим нормам, споживання води неабияк зросло, прокоментував директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Тим часом підготовка до наступного опалювального сезону триває. Наразі фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» працюють у центральному районі міста. Там замінюють понад 800 метрів теплотрас. Заміна дозволить безперебійно постачати тепло жителям понад 50 житлових будинків та 5 освітніх закладів. Подробиці дивіться в сюжеті.
У Миколаєві триває підготовка до наступної зими. Наразі фахівці комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» замінюють понад 800 метрів трубопроводу опалення діаметром 325 мм у центральному районі міста. Працюють по вулиці Артилерійській на ділянці від вулиці Шевченка до Спаської.
Це магістральний трубопровод, який теплопостачає теплоносій ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ», а всі ответвлення цього трубопроводу обслуговує наше підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». І цей же участок ми теж обслуговуємо. Були неоднократні аварійні случаї на цьому трубопроводі, щоб їх уникнути в подальшому, виконуємо повну заміну цих трубопроводів.
Працівники підприємства вже демонтували застарілі труби та уклали нові на ділянці від Спаської до Потьомкінської. Наразі виконується ізоляція оновленої тепломережі. Також фахівці розпочали демонтаж трубопроводів на ділянці від Потьомкінської до Великої Морської.
Взимку дуже було багато аварій по цій тепломережі, на якій всю зиму працювали, там латки варили. Зараз вирішили замінити повністю всю тепломережу і наразі зараз працюємо повним ходом. Готуємося до опалювального сезону, щоб містяни були з теплом.
Заміна трубопроводу опалення дозволить безперебійно постачати тепло жителям понад 50 житлових будинків та 5 освітніх закладів. Сприяють цьому і міжнародні донори. Зокрема, саме ці труби опалення було отримано від Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Загалом, станом на сьогодні, Миколаївоблтеплоенерго вже підготували до наступного опалювального сезону 34 котельні і 69 центральних та індивідуальних теплових пунктів, а також провели гідравлічні випробовування на понад 97 кілометрах теплових мереж. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Через спеку в Україні значно зросло споживання електроенергії. Стрибок пояснюють використанням кондиціонерів. Про це повідомляє прес-служба Національної енергокомпанії «Укренерго». Змінився і період максимального споживання протягом доби. Якщо ще минулого тижня вечірній пік припадав на 19:00 22:00, то з понеділка навантаження на енергосистему відчувається з 16:00 до 23 години. Тому українців закликають зменшити споживання електроенергії саме у цей час. Для цього переносити використання потужної техніки з вечірніх годин на інші години доби або на ніч та не вмикати кілька приладів одночасно. Спека також провокує пожежі. Підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області протягом минулої доби 14 разів залучались до гасіння загорянь на відкритих територіях. Більше про роботу вогнеборців дивіться далі.
За минулу добу підрозділи Головного управління ДСНС України у Миколаївській області 14 разів залучалися до гасіння пожеж на відкритих територіях. Займання відбулося у Баштанському та Миколаївському районах, а також у самому Миколаєві. Горіла суха трава та сміття, загрожуючи поширенням на господарчі будівлі. Сумарна площа займань перевищила 7 гектарів. Зокрема, увагу миколаївців привернула пожежа на території приватного підприємства «Мильча». Стовп диму, що там піднявся, було видно з різних районів міста. Гасіння тривало понад 9 годин через важкодоступну місцевість та відсутність джерел водопостачання. Однак близько опівночі вогнеборцям таки вдалося ліквідувати пожежу. Крім цього, за минулу добу зареєстровано 4 пожежі на транспорті. Так, в Баштанському районі загорілася вантажівка, залишена біля пшеничного поля. На момент прибуття пожежних вогонь вже перекинувся на пшеницю, та рятувальники вчасно його зупинили. В іншому випадку просто в автопричепі загорілася солома. Окремо варто виділити два загоряння легковиків в Інгульському районі. О 2:30 годину ночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про займання автомобілю Mazda CX-7, припаркованого на вулиці Будівельників. Пожежу ліквідували, однак через півгодини рятувальників сповістили, що недалеко від місця події на проспекті Миру загорівся «Шевроле Імпала». Його погасили, причини пожеж з'ясовують, однак обставини не виключають умисного підпалу автівок. З огляду на все це рятувальники наголошують: сьогодні на території Миколаївщини встановлено п'ятий надзвичайний клас пожежної безпеки. В таку спеку до займання сухостоїв може призвести найменша необачність та навіть залишене під прямими сонячними променями скло. Тож миколаївці закликають бути обережними та не провокувати виникнення нових пожеж. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Громади з 10 областей України отримують 5 мільярдів 300 мільйонів гривень на відновлення. Гроші на реконструкцію виділив Європейський інвестиційний банк у межах програми з відновлення України. В переліку Вінницька, Одеська, Київська, Полтавська, Сумська та низка інших областей. Кошти спрямують на відновлення закладів освіти, охорони здоров'я, центрів надання адміністративних послуг, об'єктів критичної інфраструктури. На жаль, в переліку регіонів, що отримують таку підтримку, немає Миколаївської області. Нагадаємо, раніше Миколаїв увійшов до переліку громад, де повільно розглядають заявки на відновлення житла.
У будинку офіцерів флоту стартувала вже третя зміна благодійного літнього табору для дітей «ДОФ. Яскраві канікули». Щотижня протягом 5 днів маленькі учасники мають можливість весело і корисно провести час, відвідуючи музеї, зоопарк, різноманітні розвиваючі заняття і майстер-класи та інше. Більше про благодійний табір і враження дітей дивіться у сюжеті.
На подвір'ї будинку офіцерів флоту з перших днів літа галасливо і весело. Дитячих посмішок, теплих емоцій, грайливого настрою тут щодня досхочу. Ще на початку червня у волонтерів гуманітарного штабу ДОФ виникла ідея про організацію літнього табору, де діти могли б корисно і позитивно провести час.
Ми на базі ДОФу з весни вирішили робити майстер-класи для діточок. Потім ми зробили велике дитяче свято. Стало зрозуміло, що в городі, в нашому місті дуже велика кількість дітей ВПО, які зовсім не знають міста, вони не мають друзів. Тому ми вирішили зробити табір для цих діточок, щоб дати їм змогу знайти нових друзів, отримати емоції, нові знання.
Благодійний табір розділили на зміни, тривалість кожної 5 днів. Програма табору передбачає щоденну культурно-розвиваючу програму, зокрема екскурсії містом, відвідування Миколаївського зоопарку, тутешніх музеїв та інші корисні активності.
Психолог працює, англійська мова, майстер-клас на наступні вже зміни запланований, кулінарний від студії, спортом займаються наші партнери теж надали там спортивний інвентар. Тобто дуже-дуже насичена програма і іменно активна.
Участь у таборі безкоштовна, відзначають організатори. Приймаючи заявки, вони віддають перевагу дітям з родин вимушених переселенців, малозабезпечених сімей, а також малечі, яка опинилася через війну у складних життєвих умовах.
В кожній зміні більше 20 дітей, 20, 22, 23 дитини – це тільки ВПО. Нова Каховка, Очаків, люди, в яких там розбомблений дім, діти були там, дівчина, яка з Нової Каховки йшла пішки, Херсону дуже багато.
Серед учасників табору 9-річний херсонець Микита. Разом з мамою вони приїхали до Миколаєва після теракту на Каховській ГЕС. Жінка каже, дитині зараз дуже потрібне таке психологічне і емоційне розвантаження.
Ми дуже вдячні, ми навіть не очікували, що дитина отримала море позитиву. Кожен день був дуже насичений, він приходив у мене одразу лягав спати, тому що дійсно було дуже гарно, підготувалися прекрасно. Організаторам величезне дякую.
Я побував в поході, в зоопарку, в Да, в музеях був, навіть сьогодні був в музеї. Я за ці всі дні знайшов собі нових друзів. Це Рома, Діма і Матвій.
Наразі табір «Яскраві канікули» приймає вже третю зміну. Загалом організатори планують провести таких 10. Подати заявку можна, заповнивши відповідну форму на сторінках волонтерського центру ДОВ у Фейсбуці та Інстаграм, або скористатися QR-кодом, який ви бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв в професійному футболі України буде представлено і у наступному сезоні. Футбольний клуб «Миколаїв 1920» гратиме у другій лізі. Що це за команда та як вона готується до старту першості, дивіться далі. Нещодавно стало відомо, що наше місто в професійному футболі України буде представлено і у наступному сезоні. Минулого року у другій лізі національної першості грала команда «Васт Миколаїв». Вона базувалась у місті Ірпінь і грала домашні поєдинки в Київській області. У сезоні 2023-2024 керівництво клубу вирішило не тільки повернути команду до Миколаєва, а й зробити крок далі, оголосивши про перейменування. У новому сезоні клуб виступатиме під назвою ФК Миколаїв 1920. Це викликало багато питань в футбольній спільноті, але керівництво клубу наголосило, що незабаром відповість на усі, скликавши прес-конференцію. Наразі відомо, що готуватиме колектив до початку першості у другій лізі Артем Чорній. У 2006 році він грав за МФК Миколаїв, а також виступав за Маріуполь, Олександрію, Чорноморець. Двічі ставав переможцем першої ліги України та півфіналістом Кубка України. Наразі Миколаїв 1920 розпочав тренувальний збір.
Заняття у нас проходять на центральному стадіоні. У нас є там в нашому розпорядженні бігові дорожки, площадка 8 на 8 невелика і велике поле з штучним покриттям.
Зараз головним питанням нового тренера є пошук виконавців. Часу небагато і проблеми з цим є. Проте Артем Чорній вважає, що це все вдасться вирішити до початку сезону.
Приїхали у нас до команди 10 хлопців, які залишились у нас на контракті, і можна сказати, що у нас зараз максимальна робота йде на, можна так сказати, трансферному ринку. Тобто шукаємо хлопців, футболістів.
Задля відбору потенційних новачків клуб запропонував футболістам, що наразі знаходяться без команди та мають амбіції грати у професійному клубі, приїхати до нашого міста на перегляд. І у суботу для 14 з таких був організований спаринг з вихованцями з ДЮСШОР Миколаїв з футболу.
Відгукнулись тренери з Дюшора на нашу, можна так, просьбу зіграти спарінг, бо у нас ми хотіли зіграти з іншою командою, але вони відмовились і нам на зустріч пішли на наш миколаївський СДЮШОР.
Зауважимо, що і серед молодих вихованців місцевої футбольної школи також, можливо, хтось опиниться у новій вже дорослій команді. Звісно, клуб продовжує працювати і на трансферному ринку, шукаючи вже досвідчених виконавців. Також планує зіграти і низку контрольних поєдинків.
Плани у нас До початку чемпіонату там залишилось майже місяць. Хотіли б зіграти 3-4 спаринги. У нас вже є домовленість з двома командами з нашого регіону і ще шукаємо один-два спаринги на цей місяць.
Тож чекаємо на прес-конференцію, про яку обов'язково вам розповімо. Чекаємо на новачків та контрольні поєдинки ФК Миколаїв 19-20. Бажаємо клубу успіхів. Також зазначимо, що футбольний бренд ВАСТ лишився, але бере участь у аматорських змаганнях міста, і його керівництво, а саме Стас Тепляк, продовжує підтримку цієї футбольної команди. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. І наостанок про погоду у четвер, 6 липня. Вона буде залишатися сонячною та спекотною. Опадів не передбачається, вітер південно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 38 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 26%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.